Я, Юрій Власов, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, своїми виборцями і колегами, урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії «Удар», усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейську інтеграцію України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії «Удар», перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсу із партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.